Значення звільнення Кремлем політв'язнів. Зокрема, нагадаємо, що після візиту спецпредставника президента США Келлога до Білорусі з в'язниці Лукашенка і його режиму звільнили 14 опозиціонерів, серед яких Сергій Тихановський, один з ключових фігурантів протестів 2020 року у Білорусі. А після цього був звільнений український журналіст Радіо Свобода Владислав Єсипенко після 4 років російського ув'язнення. Це різні треки, але ми виразно бачимо, як на тлі цих перемовин Росії і Сполучених Штатів от, власне, відбуваються ці обміни, повернення додому, зокрема, українських військових, чергові хвилі, повертаються і живі, і, на жаль, загиблі українські військові. І, як бачимо, цей трек стосується не лише України, а і Білорусі. Як ви це пояснюєте? І, власне, яку роль виконують ці події у війні Росії проти України?
Як найкращий доказ глухого куту у вирішенні проблем будь-яких. І я це абсолютно чітко усвідомлюю, враховуючи радянський досвід. Радянський Союз, коли не хотів йти на жодні серйозні політичні поступки Сполученим Штатам та іншим країнам Заходу, але хотів продемонструвати, що так звана розрядка міжнародної напруженості продовжується, і що він не готовий до якоїсь конфронтації, то замість того, щоб знищувати ядерні заряди, він звільнював якихось політичних в'язнів або дозволяв єврейську еміграцію. Щось таке, що не має ніякого значення і, в принципі, не впливає на політику і на можливості країни, але демонструє те, що називається доброю волею. Ось дивіться, є російсько-американські перемовини, яких зараз, в принципі, немає, але вони як фактор не зникли з порядку денного. І є російсько-українські перемовини, на яких взагалі ніхто нічого не вирішує. І Росія не збирається там нічого не вирішувати, бо вона використовує ці перемовини як завісу для продовження війни. І вона наполягає на тому, що це має відбуватися під час воєнних дій. Але як продемонструвати тому ж Трампу, що Росія готова до якихось конструктивних рішень? Звільнювати політичних в'язнів, звільнювати військовополонених, працювати на гуманітарному треку, який нічого не змінює, але імітує те, що є рішення. Те ж саме стосується і Білорусі. Келлог, можливо, інші представники американської адміністрації хотіли б Олександра Лукашенка якимсь чином використати для того, щоб він вплинув на Путіна у переговірному процесі між Росією і Україною. Або щоб Лукашенко не допустив можливості вторгнення на Україну з власної території. Чи може це зробити Лукашенко? Ні. Він не має жодного реального суверенітету над своєю територією і не може ніяк вплинути на Путіна. Але Лукашенку потрібно маневрувати, і йому потрібен свій трек перемовини з Заходом, і він хоче виглядати керівником суверенної держави навіть тоді, коли ніякого суверенітету у нього, принаймні, наступні останні 5 років немає, і, напевно, вже й не буде.
Принаймні за його президентство в Білорусі. Що він робить, щоб показати свою конструктивність Сполученим Штатам? І не вперше. Він випускає політв'язнів. У нього є величезна кількість політв'язнів, і він може цими людьми торгувати із Заходом стільки, скільки йому заманеться. Тобто ми потрапили в цей світ, коли диктатор, який хоче показати свої хороші стосунки із Заходом, і причому ніяк не змінювати свою політику, торгує людьми. От Ніколай Чаушеску, президент Соціалістичної Республіки Румунії, генеральний секретар Румунської комуністичної партії, оволодів цим мистецтвом просто блискуче. Він торгував політичними в'язнями. І йому, до речі, давали кредити на Заході на зміни в його економіці. Він торгував румунськими євреями. Просто продавав їх виїзд за великі гроші. Він торгував румунськими німцями. Просто продавав їх виїзд за великі гроші. І Захід просто оплачував йому існування режиму за рахунок політичних в'язнів і громадян Румунії єврейського і німецького походження. Він так існував роками. Ну, Лукашенко і Путін наближаються до цього мистецтва. Але ви можете запитати, а що, були якісь зміни в внутрішній політиці Румунії?
Віталію,
В цей час ні, ніяких змін не було. Кожне звільнення румунських громадян, кожний єврейський чи німецький виїзд ознаменував ще більш жорсткі правила гри для тих людей, які залишалися в Румунії.
зрозуміло.
Я вас хочу переконати, що в Білорусі буде так само, і в російсько-українському діалозі буде так само. Будуть висуватися ще більш несприйнятні умови. Тому для мене звільнення людей – чіткий індикатор повної відсутності реального діалогу.
Хотіла б також спитати про незручне. От ми розуміємо, що об'єднання білоруської опозиції навколо сильного лідера невигідне Путіну, Лукашенку. Як, на вашу думку, яким тут є план і розрахунок російських спецслужб, і як вихід з в'язниці Сергія Тихановського змінює суть і перспективність боротьби білоруської опозиції?
Ніяк. Тому що білоруська опозиція в еміграції ніяк не впливає на внутрішню ситуацію в країні. Немає значення, як буде прізвище людини, яка буде себе якимсь чином представляти як лідер білоруської опозиції. Тим більше дружина пана Сергія, вона все ж таки була учасницею президентських виборів 2020 року і могла говорити про свій виграш. Хоча ми досі не знаємо, як реально завершилися ці вибори, але ми хоча б бачили її участь в цих виборах, ми бачили, що ці вибори сфальсифіковані, ми бачили величезну кількість людей на вулицях, які виходили на її підтримку. Як кандидата на посаду президента, який, на їхню думку, на думку цих людей, виграв вибори Лукашенка. Те, що хтось з колишніх учасників політичного процесу через 5 років після цього виходить з в'язниці, взагалі не має жодного політичного значення. Це просто люди, які будуть в еміграції там виголошувати певні гасла, виступати з певними промовами, але силовий апарат білоруського режиму вже продемонстрував свою ефективність і по відношенню до них самих, тому що вони залишилися у в'язницях, їх ніхто не звільнив після президентських виборів 2020 року, а звільнили тільки тоді, коли цього захотів Лукашенка.
І ці люди, як ми бачили по прес-конференції Тихановського, досі не розуміють сутності того режиму, з яким вони борються. Тихановський дивувався тим нелюдським умовам, в які він потрапив в білоруські в'язниці.
Жахливо.
А як він думав взагалі? З чим він має справу? Які там мали бути для нього умови? Які там права людини, які там конституційні норми? От вся проблема цих людей, що вони думають, що вони борються з якоюсь державою, яка має їх поважати як власних громадян, а вони борються з мафією, яка взагалі не сприймає їх за людей. З цієї точки зору Тихановського просто повезло більше, ніж Навальному, що він взагалі вийшов живим, а не відправився до своєї дружини і дітей у труні. Це було абсолютно реально, якщо б з ним так відбулося.
Зрозуміло.
Я вам хочу нагадати, що білоруський режим не соромиться тримати у в'язниці навіть лауреата Нобелівської премії Алеся Білецького. Немає для Лукашенка більших авторитетів в цьому світі, ніж сам Лукашенко. Ну, ще є один авторитет – Путін. Так що я взагалі вважаю, що звільнення Тихановської з точки зору політичних процесів в Республіці Білорусь має нульове значення. Точно так, як нульове значення з точки зору політичних процесів Російської Федерації мало повернення до Росії Олексія Навального. Це просто інші абсолютно процеси в цих державах. Це тоталітарні держави. Існування якихось людей з опозиційними поглядами, враховуючи силові апарати цих держав, ніяк не впливає на розвиток цих країн.
Важливо це розуміти. Згадую, як ми висвітлювали події 2020 року з вами в наших етерах на українському телебаченні, говорили про них, показували ці страшні кадри побиття людей у подвір'ях слідчих ізоляторів, як їх там складали одне на одного, як дрова просто. І це все страшні картинки, які потім,
А пам'ятаєте, скільки ілюзій було у учасників цих подій?
пам'ятаю, звісно.
Пам'ятаєте?
І нам здавалося, що ще можливі зміни.
Так, я вам
І що білорусам вдасться тоді перемогти Лукашенка.
відкрию таємницю. Мої колеги з білоруської служби однієї дуже поважної міжнародної корпорації просто зняли з ефіру моє інтерв'ю, в якому я висловлював сумніви щодо можливості якихось результатів від цього повстання і підкреслював, що це повстання, в принципі, є за великим рахунком пасткою, яку Путін створив для Лукашенка. І ми, в принципі, з вами маємо усвідомлювати простий факт, який, може, багато хто з білорусів не хоче зрозуміти. 2020 рік був усього тільки етапом для підготовки до нападу на Україну для зміни української влади. Це рішення у 2020 році вже було ухвалено. Зеленський вже сприймався як постать, яка не виправдала очікувань Кремля, як постать, яка не капітулювала після свого обрання президентом. Було ухвалено рішення його повалення, але для того, щоб це зробити, потрібно було звичайно, отримати в розпорядження білоруську територію, що з Білорусі йти на Київ. Це все. Єдине, що росіяни, як завжди, не прорахували ненависті білорусів до Лукашенка і того, що для того, щоб ситуацію привести в той стан, який вони хотіли бачити, доведеться докладати більших зусиль. Набагато більших зусиль, ніж вони розраховували. Але я вам хочу нагадати, що вже на 2020 рік білоруська політична сцена була повністю зачищена від кандидатів націонал-демократичного спрямування. Це зараз люди, які брали участь тоді в президентських виборах, сприймаються як люди, які є представниками білоруської суверенної опозиції. Тоді це були люди, які говорили про важливість хороших стосунків з Росією. Кожний з них намагався продовжити абсолютно небезпечну для білоруського народу політику Лукашенка без Лукашенка. І це теж, за великим рахунком, говорить про зрежисованість російськими спецслужбами самої ситуації президентських виборів 2020 року.
Ну, так чи інакше, саме тому білоруська інтелігенція часто, яка знаходиться в екзилю, в вигнанні, сприймає перемогу України як ключ до звільнення Білорусі. Це є і є полк Калиновського, є підірвані колії залізниці, яка перевозить зброю для вбивства українців білоруськими партизанами, які підривають ці колії. І все це є на тлі того, що білоруська територія використовується Росією для запуску ракет по Україні і вбивству українців у мирних українських містах. І готується ця територія для чергових нападів на Україну і спроб анексувати нові і нові наші території.